Кожен справжній поет у тій чи іншій мірі є наділеним даром пророцтва, адже поетичне натхнення і пророцьке натхнення – це близькі за своєю духовною природою царини. Проте більшість поетичних пророцтв є неусвідомленими самим поетом і водночас алегоричними, адже поезія – це та царина, яка вимагає метафор і алегорій. Саме з цієї причини далеко не всі бачать в поетичних рядках певне пророцтво. Не всі бачать навіть тоді, коли воно вже виповнюється. Декому здається, що це просто випадковий збіг. Але, як відомо, догодити всім неможливо. І той, хто намагається догодити геть усім, він береться за сізіфову працю. Тобто, образно кажучи, щораз котить камінь на гору, а біля вершини цей камінь зривається і падає в прірву. Отож не будемо зважати на той гатунок людей, які мають очі для того, щоб дивитися, але нічого не бачать, і мають вуха, щоб слухати, але нічого не чують. Принаймні головне з почутого завжди пролітає у них повз вуха. А натомість спробуємо довідатись про те пророцтво Лесі Українки, яке стосується останнього періоду незалежності України і яке вже виповнилося практично на вісімдесят шість відсотків. І також немає сумніву у тому, що виповниться воно на всі сто відсотків невдовзі. Але спочатку я розповім, як із цим пророцтвом автор відео ознайомився вперше. У підлітковому віці він захоплювався історичними романами Вальтера Скотта та англійськими баладами, а позаяк така література була доступною лише почасти, то також із задоволенням читав деякі поеми Лесі Українки. За ними не потрібно було йти до бібліотеки, позаяк практично всі твори української класики міг легко знайти у домашній книжковій шафі. Адже моя мати Кирій Ольга Григорівна викладала українську мову та літературу у місцевій середній Крупичпільській школі. Проте з перечитаної мною досить великої поетичної збірки Лесі Українки в пам'ять вкарбувалася лише назва однієї поеми «Роберт Брюс, король шотландський». А перші дві частини поеми запам'яталися лише тією деталлю, що Роберт Брюс тричі повстав проти поневолення рідної Шотландії сусідньою Англією, але щораз терпів поразку, і після третьої поразки мусив рятуватися в Ірландії.
А ось третя частина цієї поеми вкарбувалася у пам'яті на все життя, позаяк вона справила величезне враження і стала для мене одним із життєвих уроків, отриманих не із життя, а з літератури. І якщо в ті роки я розглядав цю третю частину цієї поеми як життєвий урок особисто для себе, то тепер я вже схильний розглядати її як своєрідне пророцтво літературного генія поетеси, пророцтво, що стосується сучасної України. Але перш ніж зможу обґрунтувати свою думку, продекламую цю коротку третю частину. На безлюдному березі моря одинока хатина стоїть, тій хатині рибальській убогій збройний лицар самотній сидить. То Роберт, він в вікно поглядає, чи не мріють оті кораблі, що везуть хрестоносців одважних на війну до святої землі. Ні, не видно нічого на морі, не біліють вітрила ясні, грає вільно широке море, гомонять його хвилі гучні. Та Робертові сумно дивитись на те море веселе буйне, як згадає він рідну країну, затремтить його серце сумне. І Роберт, од вікна відступивши, ліг на лаву і погляд підвів на потріскану стелю, на стелі павутиння павук собі плів. І з нічев'я Роберт задивився на роботу того павука. Лицар бачив, як прялась помалу тая нитка тендітна тонка. Як павук по тій нитці спускався, розколихувавсь потім на ній, щоб її до стіни причепити, далі невід розкинути свій. Що гойднеться, то нитка й порветься, і додолу павук упаде, але зараз же злазить угору і нову собі нитку пряде. Так шість раз той павук обривався, і шість раз він на стелю злізав, але всьоме таки удержався, до стіни свою нитку прип'яв. Тут Роберт раптом скочив на ноги, ухопив свою зброю до рук і гукнув: «Та невже ж таки лицар менше має снаги, ніж павук?» Подальший сюжет відомий. Надихнувшись наполегливістю комахи, Роберт Брюс підняв четверте повстання і цього разу переміг англійців.
А тепер я процитую уривок із дослідження літературознавця Івана Шаровоцького. Усі ці спрощення й скорочення свідчать про те, що наша письменниця поставилася до історії шотландського визволення цілком вільно, як до народного або мандрівного сюжету. Недаремно вона вставила в свою поему фантастичний епізод із павуком. Вона бачила у цій історії лише зручний матеріал для втілення своїх думок, і все, що наближало її до цього, вона скоротила, спростила, а то й відкинула. Як бачимо, епізод із павуком не є історичним, і саме з цієї причини слід його вважати пророцьким. Епізод із павуком не був описаним у жодному поетичному чи історичному творі до того часу, як Леся Українка створила цю поему «Роберт Брюс, король шотландський». І також бачимо, що епізод із павуком є основою відповідної поеми, а історичний сюжет лише слугує для поетеси тим матеріалом, за допомогою якого вона може втілити в поезію власну ідею. І ця ідея має два аспекти своєї особливої вартості. Аспект перший полягає в тому, що епізод із павуком показує нам наочно, що ніколи не можна падати духом. Навіть у тому випадку, коли становище здається абсолютно безвихідним. Адже завжди слід пам'ятати, що все в руці Божій, і для Бога дуже легко підняти людину чи народ із глибини провалля, і так само легко опустити іншу людину чи інший народ із захмарних висот у глибоке провалля, опустити або ж кинути. І слід визнати, що для нашого сучасного становища цей аспект є головним, тому що багато людей у нас впали духом, вони дивляться на трагічні події, на трагічні реалії, на трагічні тенденції, на те, що негативні тенденції наростають і думають, що це вже кінець. О ні, панове громадяни, кінець приходить не таким чином. Кінець приходить так, що його ніхто навіть не очікує. Але в один день вся квітуча цивілізація стає суцільною руїною. Про це і в Євангелії написано: прийде господар у той день, коли злочинні слуги навіть не сподіваються. Тобто прийде тоді, коли злочинні слуги тішать себе думкою, що він десь забарився, і буде ще не знати коли, якщо взагалі колись буде. Але має цей епізод із павуком поемі Лесі Українки й інший цінний аспект – пророцький.
І цей пророцький аспект стосується не лише близької до нашого часу частини нашої історії, але й усього попереднього періоду нашої новітньої незалежності. І усі ви відразу ж здогадаєтеся, про що йде мова, якщо я ще раз продекламую одну строфу із третьої частини даної поеми Лесі Українки. Так шість раз той павук обривався, і шість раз він на стелю злізав, але всьоме таки удержався й до стіни свою нитку прип'яв. А й справді, шість разів Україна обирала нового президента, і щораз наприкінці правління кожного із них виявлялося, що вона падала на підлогу і падала щораз все нижче. Отож Леся Українка неусвідомлено пророкує про шість невдалих періодів в історії українського народу. Тих невдалих періодів, коли він щораз намагався приклеїти низку своїх національних інтересів до стелі влади, обравши один за одним шість президентів, і щораз обравши їх невдало. Таким чином, цей павук – це символ українського народу, який не впаде у відчай, не опустить руки, але всьоме дістанеться стелі і таки прикріпить свою нитку до неї, і вже ніколи не впаде на підлогу. А Роберт Брюс у цій поемі уособлює західноєвропейське суспільство, яке побачить наполегливість українського народу та його кінцевий успіх, після чого ці західні народи дружньо скажуть: невже ж ми маємо менше снаги, аніж цей одинокий народ, який перебував у катастрофічному становищі, а тепер досягнув вершини державного розквіту? І промовивши ці слова, західноєвропейці наслідуватимуть приклад України в усьому, але не тієї України, якою вона є зараз, а тієї, якою вона тоді стане. Таким чином, порятунок для світу, ліки від світових виразок таки прийдуть із України. Але також слід мати на увазі, що перед сьомою спробою павука його шоста спроба, тобто її результат, створить у всіх ілюзію, що все вже втрачено. Але, як сказала Божа Мати святій Маріанні Францисці де Торрес, пророкуючи про наші дні у тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році, початок щасливого відновлення настане тільки після того, коли здаватиметься, що все вже втрачено.
Велике прохання до тих глядачів, які дивляться це відео, але не бачили ось цього попереднього. Перегляньте його, будь ласка. Я гарантую вам, що не пожалкуєте.